Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Динамо Київ готує кадрову чистку свого складу. Шахтар планує вигнати свого футболіста. Нападник Динамо зацікавив два відомі англійські клуби. Динамо Київ сенсаційно готує звільнення Шовковського. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ готує кадрову чистку свого складу. Київське «Динамо» збирається прибрати зі складу команди молодого українського вінгера Максима Брагару. За словами журналіста Співаковського, на гравця претендує ЛНЗ Романа Григорчука, під керівництвом якого він вже виступав в одеському Чорноморці. Також серед претендентів на українця Житомирське Полісся. В Поліссі розуміють, що Брагару може закрити три позиції та зіграти на обох флангах. Зазначається, що «Динамо» більше не розраховує на Максима через невдалі виступи цього сезону. Нагадаємо, Брагару провів 14 матчів за «Динамо», в яких забив один гол. При всій повазі до Максима, але будемо відверті, його рівень останнім часом не дотягує до рівня «Динамо Київ». Брагару, як для вінгера, дуже слабкий в обіграшах один в один. Окрім того, він постійно втрачає рівновагу з м'ячем. І це навіть на рівні УПЛ. А якщо враховувати, що «Динамо» буде грати в Лізі чемпіонів, то там рівень ще вищий, і Брагару точно не відповідає цьому рівню. Максиму треба йти в оренду в клуб УПЛ, щоб набиратися досвіду. Можливо, він зможе проявити себе в умовній Зорі чи ЛНЗ і потім повернутися в «Динамо» іншим гравцем. Але зараз твердо констатуємо: Брагару – це не гравець рівня ЛЧ. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що «Динамо» треба купити більш класного лівого вінгера, ніж Брагару, то поставте лайк цьому відео. Шахтар планує вигнати свого футболіста. Вінгер Хусрав Тоїров із Таджикистану влітку повернеться в Шахтар. У нього закінчиться оренда з Чорноморцем. За інформацією українських ЗМІ, шахтарі на нього не розраховують. Гравцю не буде місця в основній ротації гірників. Тож футболіст буде тренуватися з молодіжною командою Шахтаря. Паралельно його виставлять на трансфер. Нагадаємо, раніше Тоїров лайкнув публікацію російських ЗМІ з результатом матчу Росія-Сербія. Керівництво Шахтаря оштрафувало гравця на 300 тисяч гривень і пообіцяло прорахувати гроші на потреби ЗСУ. Тоїров приєднався до Шахтаря у березні 23-го року. У цьому сезоні за Чорноморець Тоїров в УПЛ провів лише 5 матчів, не забив жодного голу та не віддав жодного асисту. Незрозуміло, як такого футболіста взагалі занесло в такий клуб, як Шахтар. Тоїров – це відвертий баласт для гірників. Він навіть Чорноморцю не зумів закріпитися, що вже казати за Шахтар. Хто порекомендував Срні підписати цього футболіста, незрозуміло. А ми нагадаємо, що Шахтар ще й заплатив за нього гроші. Коли він приходив, Срна заявляв, що це новий узбецький Мудрик. Як ми бачимо, спільного у Таїрова з Мудриком дійсно щось є, а саме те, що обидва зараз не грають в футбол.
Нападник «Динамо» зацікавив два відомі англійські клуби. Лестер і Вулвергемптон, а також інші європейські клуби виявляють інтерес до нападника «Динамо Київ» Матвія Пономаренка, повідомив журналіст Михайло Співаковський. «Динамо» потрібно терміново продовжувати контракт Матвія Пономаренка. Справа в тому, що його угода з киянами розрахована до січня наступного року. Контракт Пономаренка поки не продовжено, «Динамо» навіть не розпочало перемовини. Таким чином, вже через місяць-два Пономаренка можна буде безкоштовно підписати. І з того, що знає Співаковський, на Пономаренка є великий інтерес з боку клубів Португалії, Бельгії та Іспанії. Але найочевиднішим варіантом для Матвія були б Лестер і Вулверхемптон, які також дуже зацікавлені у трансфері молодого футболіста «Динамо», сказав Співаковський. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Лестер в кінці сезону залишить нападник Джеймі Варді. Зараз клуб шукає йому заміну, і Пономаренко непогано підходить на цю роль. Відзначимо, що 19-річний Матвій Пономаренко у поточному сезоні провів 5 матчів за першу команду «Динамо» і встиг забити один гол. Матвій Пономаренко вже давно переріс рівень молодіжки «Динамо». На молодіжному рівні він король футболу, так би мовити, український Роналду. Але от з дорослим поки що не складається. Але треба відзначити, що і шансів у Матвія було небагато. Шовковський особливо не довіряв Пономаренко в цьому сезоні. Він вийшов лише в кількох матчах та ще й встиг посваритися з Ванатом. Хоча, на нашу думку, рівень Пономаренко не гірше за Гереро, і Сашо треба було давати більше ігрової практики Матвію. А зараз виходить так, що найперспективніший гравець Академії «Динамо» може безкоштовно піти з клубу. Хоча для розвитку самого гравця перехід в гранд чемпіоншипу Лестер був би досить солідним, тим паче після відходу Варді місце нападника у лисів буде відкритим. Друзі, якщо також вважаєте, що Пономаренка потрібно давати більше шансів та практики в «Динамо», а не маринувати його в дублі, то поставте лайк цьому відео. Колос гарантував собі збереження прописки в УПЛ на наступний сезон. Ковалівський «Колос» за два тури до закінчення чемпіонату України зберіг прописку на наступний сезон в УПЛ. В активі команди зараз 32 залікові бали. Після перемоги Інгульця над лівим берегом «Колос» став недосяжним у турнірній таблиці одразу до чотирьох команд, а саме Чорноморця, Лівого берега, Інгульця та Ворскли. Це означає, що команда з Ковалівки фінішує за підсумками сезону щонайменше на 11-й позиції у турнірній таблиці УПЛ та збереже прописку. Нагадаємо, «Колос» безперервно виступає в УПЛ вже 6 років. Керівництву «Колоса» треба подякувати наставнику Руслану Костишину за те, що він зумів витягти цей нещасний «Колос» з дна турнірної таблиці. Якби не Костишин, то з Поздєєвим «Колос» мав би усі шанси опуститися в першу лігу. Це вже черговий тренер з курсу Академії Пасу, який провалився в УПЛ. А Костишин довів, що «Колос» – це його рідна команда, в якій він почувається просто як маестро. Але особливо зацікавитися не треба, все ж таки футбол Костишина достатньо примітивний, і не факт, що цього вистачить для умовної боротьби за єврокубки в наступному сезоні, навіть незважаючи на непоганий підбір футболістів в команді.
Офіційно топ-клуб УПЛ звільнив тренера. Житомирське Полісся офіційно оголосило про звільнення головного тренера команди Імада Ашура. Зазначається, що звільнення спеціаліста пов'язано з деякими подіями, що відбулися в клубі. Деталі ситуації не розголошуються. Буде проведено внутрішнє розслідування, після якого Полісся звернеться до українських ЗМІ. При цьому Полісся також оголосило рішення про завершення співпраці з усім тренерським штабом першої команди. Відзначимо, що телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» пролив світло на ситуацію. За даними джерела, двох скаутів клубу спіймали на гарячому при передачі коштів. До цього велося негласне спостереження і контроль за передачею клубної служби безпеки Полісся. Саме за це нібито і стало причиною звільнення всього тренерського штабу, а також відсторонення операційного менеджера Івана Трубочкіна та шеф-скаута клубу Анатолія Волкова. Ми вже давно казали, що такому тренеру, як Ашуру, не місце в клубі Полісся, яке декларує перед собою найвищі цілі. Ашур – це тренер рівня любительського футболу, але не клубу рівня Єврокубків. І те, скільки шансів в цьому сезоні Буткевич надавав Ашуру, це просто неперевершено. Але цей спеціаліст умудрився все профукати. А якщо підтвердиться інформація, що на гравцях ще й були відкати, то тоді взагалі все зрозуміло. Полісся за останні півтора роки здійснило 30 трансферів, і серед них заграли лише деякі українці, і то топові екс-гравці Дніпра-1 – Гуцуляк, Бабенко, Назаренко, Сарапій. Усі інші, особливо легіонери, просто сидять на банці та кожні півроку змінюють один одного. Схоже, президент клубу нарешті зрозумів, що щось тут не так. Не можна цілу вічність лише обіцяти результат в майбутньому. Треба, щоб хоча б був виден малюнок гри, а його в Поліссі немає. І зараз найголовніше для житомирян – це не помилитися знову з вибором тренера. Треба брати досвідченого українського фахівця або ж тренера зі своїм стилем. Ми вважаємо, що Юрій Вернидуб з Кривбасу – це ідеальний варіант для Полісся. Але питання лише в тому, чи захоче сам Вернидуб працювати разом з Олександром Денисовим, який наближений до Буткевича. Адже ми пам'ятаємо, коли Вернидуб був тренером Зорі, то у нього був конфлікт з Денисовим, який працював на каналі «Футбол» та звинувачував Зорю у великій кількості пенальті. Друзі, якого б тренера ви порадили Буткевичу? Напишіть вашу думку в коментарях. Любі друзі, ну і остання новина на сьогодні, доволі сенсаційна. Динамо Київ може ухвалити кардинальне рішення та звільнити головного тренера Олександра Шовковського. Журналіст Ігор Циганик відповів на питання про майбутнє Олександра Шовковського в «Динамо». За словами Циганика, доля Шовковського залежить від завершення чемпіонату та від фіналу Кубка України. Якщо «Динамо» продовжить демонструвати таку невиразну гру, як з Поліссям, то, на думку Циганика, президент клубу Ігор Суркіс задумається над зміною тренера. Адже в історії «Динамо» вже були такі прецеденти, як, наприклад, з Михайличенком, який виграв кубок і срібні нагороди, але зробив це невиразно. І як наслідок за це легенду «Динамо» Михайличенка просто звільнили. Щось подібне може статися і з нинішнім наставником «Динамо» Олександром Шовковським, заявив відомий журналіст Ігор Циганик.
Друзі, а як ви вважаєте, чи треба Ігорю Суркісу новий тренер «Динамо»? Чи краще залишити нинішнього? Напишіть в коментарях під цим відео. А також, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!